Мавпячу віспу у вас, чому прийняли таке рішення?
Ну, насамперед хочеться зауважити те, що в Україні зареєстровано три випадки віспи мавп. В яких регіонах це не уточнюється, але це в Україні. З метою діагностики вчасної підозр на віспу мавп людей, які можуть звернутися до свого сімейного лікаря, і прийнято було рішення в регіони Центром громадського здоров'я Міністерством охорони здоров'я видати на регіони тести для проведення ПЛР-досліджень віспи мавп. Таким чином, в вересні місяці ми отримали ці тести, і якщо раптом лікар запідозрить віспу мавп у пацієнта, він відбирає біологічний матеріал з пошкодженої ділянки шкіри і направляє згідно свого направлення через систему електронну медичну матеріал доставляють в нашу лабораторію вірусологічну нашого центру контролю профілактики хвороб. Тобто відбір матеріалу проводить сам медичний працівник, до якого звернувся пацієнт. Ні в якому разі людина сама не може прийти в лабораторію, так як це було у випадку з ковідом, і здати, в неї відберуть матеріал там на місці і роблять тестування. В цьому випадку ні, тільки згідно направлення, і біоматеріал направляє, привозить вже медична установа, до якої звернувся пацієнт.
Чи усі сімейні лікарі забезпечені цими тест-системами і взагалі по кількості, скільки є цих тест-систем?
Давайте ми розмежуємо тест-системи, швидкі тести на ковід і тест-системи ПЛР досліджень – це є різні речі. Тест-системи ПЛР є тільки в вірусологічній лабораторії. Швидкі тести на ковід є в амбулаторіях сімейної медицини, в лікарів, в стаціонарах, туди, куди люди попадають відповідно з захворюванням на ковід. Тобто то є різні речі. ПЛР – це тільки лабораторія. Швидкі тест-системи – це на місці можуть, не можуть, але і роблять.
Тобто на мавпячу віспу ви кажете, що лікар відбирає в людини матеріал. Де він його відбирає? Це сімейний лікар відбирає чи безпосередньо?
Звичайно, лікар, до якого звернувся пацієнт. Це може бути сімейний лікар, це може бути педіатр, це може бути інфекціоніст. Вони тоді мають право це робити. Відбір матеріалу в пацієнта. І вони згідно направлення направляють в лабораторію.
Скільки зараз є цих тест-систем? Чи їх, ну, як прогнозуєте, чи їх вистачає, чи зараз є наплив людей взагалі, чи тестують зараз на мавпячу віспу?
Взагалі в нас в регіоні поки що ніхто не тестує на мавпячу віспу, підозр поки що ніяких не було, звернень з приводу цього поки що, наскільки нам відомо, не було. Тому що якби це сталося, ми про це знали, тому що є певна процедура подання екстреного повідомлення і, звичайно, тоді було б реагування інше.
Поки що звертаються люди з звичайним банальною, як ми в природі називаємо, вітрянкою, або, ну, віспа мавп, вона схожа до натуральної віспи, якої в нас давно немає, і вона взагалі не характерна для нашого регіону. А якщо є одиничні випадки, то ці одиничні випадки і лікуються. Але з метою убезпечення і швидкої діагностики, якщо раптом це станеться, і було прийнято рішення надання нам тест-систем. Ну і всій області, відповідно.
Скільки чекати потрібно на результат?
Одну добу.
Ці тестування, воно безкоштовне, чи планують його робити платне, можливо, якось окремо, я не знаю, щоб швидше зробити, чи буде воно платне?
Ну, давайте так. По-перше, це не є епідемія, це є одинокі, поодинокі випадки. По-друге, це захворювання не характерне для України, для наших широт воно не характерне. Воно характерне для Африки, Південної Америки і так далі. Тому говорити про тестування в широкому сенсі не потрібно. Є якісь захворювання, то захворювання діагностується і лікується. Це те ж саме, як в нас є ПЛР-тести на захворювання аденовірусів, бруцельозу, так званого лептоспірозу, те, що в нас є тут, у нас на території зустрічається. Віспа мавп – це, скажімо так, екзотика на сьогоднішній день для нас, і воно абсолютно не розглядається для широкого використання тестування населення області.
І ще представтеся.
Ткачук Наталя, заступник генерального директора державної установи Хмельницький обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України по роботі з органами місцевого самоврядування і комунікації.
Дякую. Можливо, ми можемо якось скоротити.